Війна – це не лише цифри та назви населених пунктів у стрічці новин. Це біль, зруйновані сім'ї, осиротілі діти, покалічені долі. Це люди, які перестали вірити, сподіватися, мріяти, зламані, розгублені, виснажені, бо щодня б'ються за своє існування, за існування своєї країни. Я Khrystyna Matvienko, засновниця Міжнародного благодійного фонду «Мрійники», що допомагає воїнам ЗСУ та їх родинам наблизити перемогу і не втратити бажання жити серед жаху війни. Як жити без батька? Як прийняти втрату дитини? Що робити, коли, заплющуючи очі, бачиш загиблих побратимів? Як повернути родину, яка звикла жити без тебе? Як знов навчитися відчувати, коли вже другий рік серце, немов камінь? Наш фонд проводить тренінги та семінари, дитячі табори, ретрити, а також збирає кошти для будівництва спеціального рекреаційного комплексу в українських Карпатах. Це місце, де дорослі та діти можуть відродити віру в себе та світ, отримати психологічну допомогу та шанс на повернення до нормального життя. Наш комплекс стане місцем сили та відродження, і він потрібен вже зараз. Ви теж можете долучитися, стати променем надії для понівечених доль, відправити пожертву, стати нашим волонтером або надійним партнером. Ви можете допомогти небайдужістю. 24 лютого життя українців не закінчилося. Воно розділилось на до і після, але є зараз. Під бомбами, ракетами, але воно є. І саме ви можете зняти його із паузи, розпаливши разом з нами вогонь надії. Долучайтеся!